Реколекції на тему служіння розпочнуться завтра в Тернопільському благодійному фонді «Карітас», що на вулиці Замонастирська, один у Тернополі. Впродовж трьох днів виголошуватиме духовні науки настоятель храму Матері Божої Неустанної помочі отець Мирон Шевчук.
Реколекції будуть проходити в такому форматі, що ми починаємо завжди зазвичай з молитви, потім є духовні науки. На другий день зраненька у четвер буде свята літургія в каплиці благодійного фонду «Карітас». І, очевидно, цілий день будуть духовні науки з розважаннями, з молитвою, з хресною дорогою. Також можна буде поспілкуватися з отцем-реколектантом, можна буде приступити до сповіді, можна буде підійти на духовну пораду. Отже, час посту – це, очевидно, є такий гарний час, коли маємо нагоду збирати плоди, але духовні.
Священики закликають не нехтувати під час Великого посту нагодою зустрітися з Господом, попросити пробачення за гріхи, очистити душу і тіло.
Господь дає час від часу нагоду, щоб ми відновили духовні сили, сили духа, які будуть нам добрим зарядом на наше духовне життя подальше, а особливо і на служіння. Ну і також дуже є актуальним, до чого нас заохочує і Святіший Отець Папа Франциск, який, власне, каже, щоби наші гріхи, наші турботи і наші проблеми не стали перешкодою до того, щоби навернутися і пізнати Бога в часі Святого Великого Посту.